Доброго дня, діти! Урок номер 10. Сьогодні ми з вами познайомимося з тональністю ре мажор. Тональність ре мажор має два ключових знаки – фа дієз і до дієз. Увага, я вам зараз заграю і заспіваю. Ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре. Подивись уважно, як вони з'являються і де вони з'являються. Ось ця нотка фа дієз і до дієз. Пригадаємо з вами будову мажорної гами. Тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. І зараз ми побудуємо від звуку ре, це в нас буде тоніка ре мажору, нашу гаму ре мажор. Тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Тон, тон. Отут у нас з'явився фа дієз. Півтон, тон, тон. Далі тон. Отут у нас з'явився до дієз і півтон. І так, в гамі ре мажор два дієзи. Фа дієз і до дієз. Зараз я заспіваю вам гаму ре мажор з тетрахордами. Нижній тетрахорд і верхній тетрахорд. Нижній тетрахорд. Ре, мі, фа дієз, соль. Верхній тетрахорд. Ля, сі, до дієз, ре. Стійкі звуки. Перший ступінь. Ре, третій фа дієз, п'ятий ля. І розв'язання нестійких у стійких. Мі іде в ре, соль у фа дієз, сі в ля, до дієз в ре. Ввідні ступені – це ступені, які оточують тоніку. Нижній ввідний ступень до дієз в ре і верхній ввідний ступень другий мі в ре. Розв'язуються два ввідних звука у один звук. Стійкий тоніку. А тепер увага! Завдання номер 2. Потрібно записати стійкі ступені у гамах. Гама до мажор. Пригадуємо стійкі ступені. Перший до, мі, соль. Можна навіть підписати. Перший, третій, п'ятий. У соль мажорі стійкі ступені. Соль, сі, ре. Записуємо, будь ласка. Фа мажорі стійкі ступені. Фа, ля, до.
І в ре мажорі стійкі ступені. Ре, фа дієз, ля. Записуємо. Завдання номер 3. Потрібно записати ввідні ступені в гамах і їх розв'язання в тоніку. В гамі до мажор тоніка до і ввідні ступені знаходяться близько, сьомий і другий, ось вони рядом. В гамі соль мажор записуємо ввідні ступені. Це буде фа дієз, тому що гама соль мажор має один дієз, і другий ступінь ля. І ось вони розв'язуються у тоніку. У гамі фа мажор у ввідній ступені фа, сьомий нижній мі і верхній другий соль. У гамі ре мажор пишу тоніку перший ступень і у ввідній ступені до дієз, сьомий в перший і другий в перший. Ось я записала ввідні ступені з розв'язанням. Не забуваємо, що в гамі ре мажор до дієз. Завдання номер 4. Потрібно заспівати вправу «Тили-тили, Іванку» з тактуванням і підписати ступені. Подивіться уважно. Дві чверті, тональність ре мажор, так як два дієзи. Фа дієз, соль, ля, ля, соль, фа, ля, соль, фа. Пауза, реприза, повторення. Фа дієз, соль, ля, ля, соль, фа дієз, ля, соль, фа дієз. Пауза. Фа дієз, фа, фа, ре, фа дієз, ля, соль, фа дієз, мі. Пауза. Мі, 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 ля, ля, соль, фа дієз, мі, ре. Пауза. Домашнє завдання. Гаму ре мажор співати і записати в зошит. Пригадайте, що у вас в кінці зошита є вільні нотоносці.